Не всі духовні битви одинакові. Я хочу сьогодні проповідати про те, що дуже часто в нашому християнському житті ми всі ситуації сприймаємо з одної сторони. Ми думаємо, що все одинаково. Виникають в сім'ї проблеми, ми вирішуємо їх одинаковим шаблоном. Виникають в служінні проблеми, у нас теж є одинаковий шаблон. І навіть коли ми починаємо вести якусь духовну битву або робити якісь кроки в нашій вірі, у нас теж під це є шаблон. Але сьогодні я хочу, щоб ми читали одне місце Писання, яке саме показує про те, що не всі наші битви одинакові. І якщо ми думаємо, що є якась методичка, по якій ми можемо будувати наше лідерство, наше служіння, такої методички немає. Тому що перший, хто керує всім в нашому житті, це є Дух Святий. І ми повинні це дуже чітко розуміти. От недавно в Києві у нас була велика конференція душоопікунства, і там ми говорили про різні методи, підходи, кроки. Але знаєте, от всьому-всьому цьому багатстві різних методів всі прийшли до одної важливої думки, що у кожній ситуації є Божа присутність, у кожній ситуації є присутність Духа Святого. І тому, як би багато би не було методів і способів, ми повинні розуміти, кожна ситуація індивідуальна. І для того, щоб розуміти оцю глибину цієї індивідуальності, Ісус тому й сказав, є дві речі, які ми не повинні ігнорувати в своєму житті. Це піст і молитва. Оце те, що допомагає нам розуміти, що кожна битва, вона індивідуальна. І все в нашому житті індивідуальне. Знаєте, навіть коли ми говоримо про якісь стилі служіння, немає шаблону, який ми можемо сказати, оце самий правильний стиль служіння, а ці неправильні. Тому що в Біблії ви ніде не знайдете шаблон якогось окремого конкретного стиля служіння. Все побудовано на роботі Святого Духа.